Саме в ці хвилини в Ivano-Frankivsk розпочинається Ivano-Frankivsk Fashion Week Days. Такий модний захід в Ivano-Frankivsk проводять уперше. Алла Пас уже дізналася, що буде цікавого. Вона із нами на прямому зв'язку. Тож, Алло, ділися подробицями.
Вітаю, Соломія. Наразі тривають останні приготування. ТСН особливо навіть вдалося зазирнути за лаштунки і побачити репетицію дефіле. Ivano-Frankivsk Fashion Week Days триватиме 3 дні. Можна буде побачити 25 колекцій. Але місцевих дизайнерів лише четверо. Решта – гості нашого модного тижня. Вони приїдуть зі Львова, Києва, Полтави, Харкова, Донецька, навіть з Москви та Мінська. Серед них чимало гучних імен, але переважну більшість колекцій покажуть молоді дизайнери. Вони і змагатимуться за титул найкреативнішого.
Дизайнер з найкреативнішу колекцію нададуть можливість відкрити власний бутік в місті Ivano-Frankivsk. Організатори профінансують повністю відкриття бутіка.
До Ivano-Frankivsk на Fashion Week Days дизайнери привезуть свої весняно-літні колекції 2012 року. З огляду на сезон, запевняють, шоу буде яскравим.
Весна-лето – это прекрасное настроение, это очень женственная, яркая, динамичная и позитивная коллекция.
Девушка, которая чего-то стесняется, боится, что-то хочет прикрыть в себе, не оденет мое платье. То есть мои платья могут подчеркнуть достоинство. Скрывать они ничего не будут.
Следующей весной у меня муза. Это юная девушка, вся фея, очень нарядна, очень красивая.
Моделей з гучними іменами на Івано-Франківському подіумі не буде. Але організатори шоу запевняють, воно буде незабутнім. Адже чимало дівчат мають неабиякий досвід роботи на подіумах Парижа та Мілану. Працювали з Армані, Карденом, Вів'єн Вествуд, Елі Саабом тощо. Соломія.
Дякую, Алло. Це була Алла Пас із залаштунків Frankivsk тижня моди. А ми рухаємося далі.